Освіти. А я ніколи себе не враховував інтелектуалом. О, якщо ти зараз, то сорок сім років. Так,
Тут стоїть Майдан і вдень, і вночі. Ми чергуємо тут цілодобово. Ми говоримо, свою ідею, це є наше людське право.
от тобі
Я стою на Майдані і буду стояти. Бо це є елементарне право людини.
Щоб для цього зробити гроші. А от роботу приносити, а вони думають. Вибачте, прикро.
Що це зробить камеру? Всі вони кілька сотень елементарно. Я хочу зробити вам проголосити нам не треба пояснювати, що воно так і є. Якщо підняти цей простий закон, люди дивляться, вони розуміють, люди реально щось вимагають. Вони піднімають праву руку кулак догори, чітко, рішуче і проголошують конкретні речі, не просто гасла, а конкретні речі, які нас збуджують і чому ми тут стоїмо. Перш за все, закону в Україні немає. Закону в Україні немає! Закону в Україні немає! Закону в Україні немає! Я вам дуже дякую, я вам дуже дякую, бо ці звернення, ці звернення, це не, перше, це не шоу, люди, це життя. І те, що ми тут робимо, це вкрай важлива річ для нашого життя. Я вам чесно скажу, я себе спалю на цьому майдані, якщо не відбудеться зміни. Я, от я для себе дуже рішуче і прийняла. Друге гасло, за яке я особисто стою тут. Янукович відставка. Я стою тут, тому що я вимагаю владу у відставку. Влада у відставку! Влада у відставку! Влада у відставку! Влада у відставку! Ви знаєте, якщо там ще, ще хтось не почує, я пропоную зробити так, щоб це вражало і журналістів, щоб це вражало весь світ. Зробимо десять разів, але кожен раз один ще гучніше за попередній відставка. Вони мусять зрозуміти, що ми стоїмо тут за конкретні речі. Люди зібралися, це є сила. Люди разом це є автентична сила. Від самого початку, як людство створено. Ми разом, значить, ми сила. Все. Цей факт Це не можна переступити. Всі політики світу будуть ще кривитися і ще півжиття чухатися в потелицях. А ми тут стоїмо, з цим треба рахуватися. Це є наша гідність, це є наше життя. Десять разів пропоную голосно крикнути «Відставка!» з кулаком вгору і кожен раз ще гучніше. Відставка! Майдан – це сила. Люди, які зібралися, українці, це сила. Ніякої інформаційної війни не буде. Не буде громадянської війни, не буде ніяких підставних сценаріїв, не буде віскі в кабінетах і не буде знущання. Це є наші права. Ми є люди, ми маємо гідність, ми українці. Слава Україні!